Від світанку правоохоронці взяли під посилений контроль урядовий квартал, де напередодні сталися сутички. А от кияни дорогою на роботу зверта... завертають під парламент, аби вшанувати пам'ять загиблого нацгвардійця, двадцятип'ятирічного Ігоря Дебріна. Сходи Верховної Ради вже вкриті живими квітами, а Інна Боднар чатує там з самого ранку, і в неї дізнаємося останні подробиці.
Збільшується лише велика кількість правоохоронців, вони стають по периметру. Киян, киян сюди з квітами пускають, вони несуть на ганок а, Верховної Ради живі квіти. З парламенту винесли навіть відра з водою, щоб вони ставили туди букети. Кияни приносять квіти, стають на коліна перед портретом загиблого нацгвардійця і хвилиною мовчання вшановують його пам'ять. Декілька хвилин тому ганок Верховної Ради ще раз вимили працівники Верховної Ради. Вони тут зі щитками е, мили е, колони парламенту, аби не було жодного сліду від вчорашніх подій. Загалом сюди ж мають прийти і народні депутати. Сьогодні ж відкривають третю сесію, але вона призначена, відкриття призначене аж на чотирнадцяту годину. Однак до цього посилено готуються. Принаймні ось уже зранку приїхали численні правоохоронці, автобуси стоять в ряд тут, нацгвардійці, працівники спецбатальйонів особливого призначення, ем ве ес, також на поготові і швидка, і декілька пожежних машин. Як самі рятувальники кажуть, вони тут на про всякий пожежний випадок. Однак усі сподіваються, що вчорашніх подій сьогодні не повторяться. Зранку, перед тим, як ми приїхали до Верховної Ради, ми побували в Голосіївському райвідділку міліції, адже саме туди доправили найбільшу кількість затриманих активістів. І туди з пікетом пішли свободівці. Зранку їх не було, були лише е, такі втомлені правоохоронці, які нам розповіли, що активісти розійшлися десь о другій годині ночі, о шостій пішла остання активістка. По собі вони залишили велику купу сміття, порожні пляшки з-під води, алкоголю, численні цигарки. Усе це валялося як під ворітьми міліції, так і під житловими будинками. Також по собі активісти залишили кілька шин від машин. Як нам розповіли у райвідділку, усе це комунальники зранку прибрали, жоден активіст туди поки що не прийшов. Єгоре.
Дякую, Інна. Спасибі. Інна Боднар зараз чатує на Грушевського і, власне, розповіла нам, що там відбувається.